У цьому кабінеті обласного шкірно-венерологічного диспансеру хворі на псоріаз проходять процедуру фототерапії. Це світлолікування полягає у використанні ультрафіолетового випромінювання, пояснює лікарка Оксана Саржевська.
Псоріаз – це хронічне захворювання. Причини псоріаза невідомі, але наслідки лікуються в шкірвендиспансері. Це висипи на шкірі тулуба, на шкірі волосистої частини голови, на шкірі долоней, стоп. Лікування дуже важке. Іноді при псоріазі бувають ураження суглобів.
Цій жінці 29 років, попросила не показувати її обличчя. Псоріаз в неї діагностували рік тому.
Псоріаз з'явився, можна сказати, що після вторгнення в нашу країну агресора. Був стрес з першого дня, багато рідних, багато знайомих не дома, все невідомість. І зараз тільки стрес проявляється більше, він з'являється.
Ця хвороба може виникнути у будь-якому віці. За рік кількість пацієнтів з діагнозом псоріаз зросла, розповідає лікарка.
Якщо станом на 23 лютого 2022 року у нас перебувало на обліку 3,5 тисячі пацієнтів, хворих на псоріаз, то кількість зросла на тисячу за останній рік. Причина цьому – це нервові стреси, це по-перше. І загострення на фоні тих подій, які відбуваються в країні. Більша кількість у нас дітей вже хворих на псоріаз, і дуже багато до нас приїжджають як військовослужбовців, так і переселенців.
На огляд прийшов військовий Артем. Зі слів чоловіка, йому лікування полегшує прояви псоріазу.
Стрес впливає, напевно, найбільше. От зміна обстановки, нерви. Дуже починається все свербіти. Ти як в польових умовах. Рідко в тебе є така можливість прийняти душ. Салфетки вони не допомагають. Все починається чесати, воно дуже, як вам це правильно сказати, дуже багато факторів тих, яких от впливають на це, і він починає прогресувати.
За даними лікарки, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну кожен десятий пацієнт диспансеру, у кого діагностують псоріаз, це військовий.
На денному стаціонарі знаходиться 28 людей, з них 20 пацієнтів – це з псоріазом.
Пояснює, лікування псоріазу оплачує держава через Національну службу здоров'я.
Є деякі ліки, які не входять до національного переліку, і деякі ліки пацієнти собі Самі можуть докупити. Псоріаз – це форма життя кожного хворого. Хворий, який хворіє на псоріаз, він вже знає, як треба доглядати за своєю шкірою. Треба уникати стресових станів, але на сьогодні стресових станів уникати ніхто не може. Тому це така форма життя, це догляд за шкірою, догляд за собою, дотримання дієти.
Каже, ліків від псоріазу немає. Лікування допомагає контролювати симптоми. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.